В Запорізькому обласному апеляційному суді вже другий день проходять слухання. Прокуратура хоче змінити запобіжний захід для бійців 51-ї механізованої бригади на арешт. Засідання по справі так званих дезертирів в судах першої інстанції вже пройшли. Прокуратура не змогла довести необхідність арешту бійців. Та рішення Жовтневого суду прокуратуру не задовільнило, була подана апеляція. Один з підсудних Володимир. Хлопця було мобілізовано та відправлено служити водієм. Його захисник привів суду усі докази неправомірності арешту.
Клопотання про обрання запобіжного заходу моєму підзахисному Бондаруку, ні апеляційна скарга не містять в собі положень, передбачених пунктом 5 частини 1 184 статті, яка зобов'язує обвинувачення викласти обставини, на підставі яких слідчий прокурор дійшов висновку про наявність одного або декількох ризиків, зазначених в його клопотанні.
Для підсудного Володимира поки ніяких змін. Запобіжний захід не буде змінено.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду Запоріжжя від 1 серпня 2014 року, якою відмовлено в задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Володимир і надалі буде знаходитися на території уральських казарм.
Ми вважаємось військовослужбовці. І з нашої сторони ніхто не відказувався служити далі. І так як наші хлопці всі, також я, ми настроєні виконувати свої обов'язки, ми готові служити далі. Ми не відказувалися. У нас виникла просто така ситуація, що ми не могли знаходитися на тій території, так як була дуже велика загроза життю.
Адвокат бійця говорить, що такий результат засідання був передбачуваним.
Результат предсказуемый, в принципе, как ходатайство об избрании меры пресечения в виде содержания под стражей, так и апелляционная жалоба, они грешат нарушением статьи 184 Уголовно-процессуального кодекса.
Всього за 2 дні засідань було розглянуто 32 апеляції.
Они все остались без удовлетворения, то есть на сегодняшний день в отношении военнослужащих как продолжал, так и действует, так и продолжает действовать мера пресечения в виде личного обязательства.
Ще двох бійців до апеляційного суду не запросили. Та чи буде прокуратура подавати апеляційне оскарження стосовно них, поки невідомо. Попереду в 36 бійців 51-ї механізованої бригади розслідування їхньої справи, яке може тривати до 6 місяців. Марія Дімаровська, Костянтин Вакуленко, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».